Магазин «Автоген» пропонує вільний продаж. Поступили балони азотні та аргонові з робочим тиском двісті бар ємкостю п'ятдесят літрів, що дозволяє заправляти в балон десять кубів газу. десять кубів газу при майже тих самих габаритах, да, що ми бачимо і вазі балону, бачимо сорокалітровий робочий тиск сто п'ятдесят і ємкістю сорок літрів, в нього вміщається шість кубів. То в п'ятдесятилітровий з легованої сталі, який має майже таку саму вагу, навіть деколи і легше деякі виробники деякого виробництва, легована сталь, а також робочий тиск двісті бар, що дозволяє заправляти десять кубів. Це актуально для використання з лазером або подібним обладнанням, де потрібен е- азот підвищеного тиску. двісті бар. Це або лазер, або е, плазморези, або подібне устаткування. Ось, будь ласка, в вільному продажі часто запитували, зробили для того, щоб були в вільному, в вільній досягаємості. Все, будь ласка, звертайтесь. Ваш магазин «Автоген» і я, Олександр, завжди на зв'язку.